За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньке У синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине. З Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розпилає туман сивий, і тьмою, німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.